Свято весни в Холодногірському районі. Всюди усмішки, квіти, повітряні кульки. Сьогодні в цій залі вітають жінок. Милі, чарівні мешканки Харкова. На їхню долю цьогоріч випало багато випробувань. Нарешті за рік війни представниці комунальних та соціальних служб, медики, освітяни отримали змогу відкласти нагальні справи та присвятити час собі. Вбратися в святкові сукні, зробити зачіски, виключити телефони і просто не згадувати, що йде війна. Жінки втомились від постійного страху, болю, хвилювань. Кожній хочеться весни, квітів, маленьких приємностей, всього того, що притаманне мирному життю.
Незважаючи на те, що у нас тяжкий час, завжди хочеться якогось свята. От ми, ми з чоловіком нікуди не виїжджали, і мені завжди, ну, я завжди знала, що перемога буде за нами.
Жінки кажуть, дуже раді відволіктись від сірої буденності і хоч на годину поринути в весняну святкову атмосферу.
Тому що кожен на своєму фронті дуже важливий, кожен робить свій внесок. І тому саме ці заходи нас підбадьорюють, і ми розуміємо, мета в нас одна – це перемога. І ми крокуємо, як можемо, всі до перемоги.
Яскрава концертна програма з виступами харківських артистів, українські запальні пісні припали до душі тим, для кого й було влаштовано свято. Разом і підспівували, і підтанцьовували, і засипали співаків оваціями.
В это время вот такое сложное, да, и действительно вот спасибо за то, что устроили действительно нам праздник, чтобы мы почувствовали себя женщинами. Большое спасибо вам.
Вітаючи жінок Холодногірського району зі святом весни, Ігор Терехов акцентував, що сьогоднішній захід, присвячений представницям прекрасної половині людства, проходить у важливий для всіх харків'ян день.
Рік тому наш президент Володимир Зеленський присвоїв почесне звання міста Героя місту Харкову. І це завдяки усім вам. Хочу сказати одне. Ми вистояли, ми вистоїмо. І дуже хочу, щоб наступне свято, восьмого березня, ми відмічали разом у мирному українському місті Герої Харкова.
За самовіддану працю задля наближення перемоги харків'янки різних професій отримали також почесні грамоти і подяки від харківського міського голови. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Віталій Грунь. Новини Харків.